Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. З вами отець Роман Лаба. Запрошую вас підписатися на цей YouTube канал і допомогти поширювати україномовний християнський контент на просторах YouTube, а також обов'язково натисніть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Натисніть, натисніть. Я спостерігаю, чи ви це робите. Ну чого дивишся? Натискай. Вже добре. О, тепер можна продовжувати. Отже, запрошую вас до роздумів над Євангелієм, яке церква приготувала на завтрашню неділю. Це Євангелія від Луки, 18 розділ, від вірша 9. Ісус сказав до деяких, що були певні про себе, мовляв, вони справедливі і ні за що мали інших, цю притчу. Два чоловіки зайшли в храм помолитися. Один був фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши, молився так у собі: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. А митар, ставши здалеку, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже, змилуйся надо мною грішним. Кажу вам, цей повернувся виправданий до свого дому, а не той. Бо кожний, хто виноситься, буде принижений, а хто принижується, вивищений. Притча, яку розповідає Ісус, має структуру хіазму. Можемо зобразити цю структуру у вигляді літери Х. Хета. Звідси і хіазм. Маємо, якби, уявіть собі таке перехрестя, сходяться двоє людей, митар і фарисей, десь вони там перетинаються і потім розходяться. Вони презентують протилежні постави і до того, як вони сходяться, і потім, як вони розходяться. Теж один пішов оправданий, а другий не пішов оправданий. До цього часу вони є різні. Один є митар, працює на окупанта, на римську владу, обдирає своїх співгромадян. Інший є фарисей, праведник, молиться, регулярно приймає участь в культі. Вони є протилежними. І після цього їхні постави теж є протилежними. Один пішов оправданий, другий пішов неоправданий. І є один пункт перетину, де вони зустрічаються. І цей пункт перетину, власне, в хіастичній структурі, він є дуже важливий, бо він є підказкою для інтерпретації. Де вони зустрічаються? Власне, в храмі на молитві. Молитва, Божа присутність виявляє правду про нас, виявляє так насправді, ким ми є. Не те, ким ми демонструємо себе назовні, не те, яку маску ми одягаємо, а ким ми є насправді.
Місце присутності Бога, його присутність є таким світлом. Ну і тому, якщо хтось щиро молиться, неможливо це приховати. Приглянемося ближче тепер до наших героїв. Спершу Ісус розповідає про фарисея, який стояв і молився у собі. <laughs> Грецький текст вживає слів «прос еаутон», тобто він стояв і молився в напрямку себе самого. Якщо дуже спрощено представити, то <laughs> молився до себе. Знаєте, браття і сестри, ми зранені первородним гріхом, і навіть чудові божественні дари ми можемо зле використовувати. Навіть молитву ми <laughs> можемо використовувати таким чином, що самі є в центрі цієї молитви. Що навіть там забули вже про Бога в тій молитві, забулися, що ми молимося, і в результаті самі ми є в центрі нашої молитви. Звернімо увагу, що саме так є у випадку нашого фарисея. Фарисей так молився в напрямку себе самого. Ну і далі можемо помітити, що в центрі його молитви є він сам, його чесноти, його життя. Як він каже: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди». Він є в центрі. Що я не такий. Натомість мірою його діл не є Бог. Фарисей не конфронтує свого життя з Божим законом, з Божим Словом, зрештою, з Божою святістю. Мірою його життя, мірою його поведінки є інші люди. Він каже: «Дякую, що я не такий, як інші люди». Ким він себе виміряв? Виміряв себе поведінкою інших людей. А поведінка інших людей, інші люди є далеко не об'єктивною мірою. Далеко не об'єктивною. Натомість митар стояв здалеку, бив себе в груди, кажучи: «Боже, змилуйся надо мною грішним». І тут бачимо таку дуже кардинальну різницю між їхньою поставою, їхніми молитвами. Митар виміряв себе мірою Бога. «Боже, помилуй мене грішника». Митар навіть не порівнював себе навіть з фарисеєм, навіть з якимись побожними людьми, можливо, святими. Митар розумів, що він не може себе поміряти людською міркою. Митар поміряв себе мірою божественною. І тому з його уст линула покаянна молитва. І тому, як він виміряв себе по-божому, то і Бог божественно повівся по відношенню до нього і оправдав його. До наступних зустрічей. Дякую.